Вийшли з чергового судового засідання по обвинуваченню отця Сідора. Ну що тут сказати? Ви знаєте, слов немає. Ми вийшли з моїм підзахисним, я йому кажу: отець Дмитрій, я не знаю, що по поводу цього судового засідання говорити. Ну, якщо всерйоз, то можемо сказати наступне. Звинувачення безглузді, навіть суду вже на цій стадії ясно, мені здається так принаймні, що обвинувачення ґрунтується на невірній інтерпретації і невірному структурному аналізу самих проповідей отця Сідора, оскільки, що є важливо, він говорить на русинській мові і в ході висновків українського спеціаліста в українській мові робиться неправильно лінгвістичні, неправильно логічні висновки і спотворюються самі тексти його проповіді, де немає жодних якихось антидержавницьких, міжконфесійних чи інших порушень. Далі він говорить безбожники і інше, немає такого базового для криміналістики поняття, як індивідуалізація звинувачень. Є якісь абстрактні безбожники, якісь абстрактні розміркування і так далі, і так далі. Я хочу сказати одне. Я вискажу свою ґрунтовну позицію по експертизі, по свідкам, по другим процесуальним моментам, які недолугості слідства в ході судових дебатів. Але скажу одне, мені як фахівцю з багаторічним досвідом галузі права однозначно зрозуміло, що жодних підстав притягати мого підзахисного до кримінальної відповідальності немає. Я впевнений, це є чітка позиція захисту, і ми її відстоїмо, ми в цьому переконані.